Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Вранці окупанти накрили вогнем з градів та важкої артилерії Нікополь та Марганецьку громаду. Туди прилетіли майже тридцять снарядів.
На зараз попередньо без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В Кривому Розі після новорічних канікул можуть поновити навчання офлайн в школах та дитсадках, а також у спортивних та музичних школах. Це пов'язано із покращенням ситуації на Криворізькому напрямку фронту. Втім, очне навчання можливе лише в тих закладах, де є укриття і сховища, в яких можуть розміститись всі учні та педагоги.
При цьому кожен окремий заклад чи клас самостійно вирішує, який режим роботи обрати – онлайн чи офлайн, шляхом реального голосування батьків. Остаточне рішення, звісно, буде прийматися з урахуванням ситуації з енергетикою, інтенсивністю ракетних ударів та, та іншими факторами. Але вже зараз в сімдесяти чотирьох освітніх закладах ремонт укриттів завершені. Ще вісімнадцять тривають. Їх планують завершити до кінця року.
Тим часом у лікарнях Дніпра хірурги двадцять чотири на сім рятують важкопоранених військовослужбовців. Оперують і стабілізують стан, а на реабілітацію направляють до інших установ. Як почуваються поранені захисники, розповість Яна Тютяєва.
Коли йшов обстріл, міни все ближче і ближче клалися, і одна з мін прилетіла прямо в окоп.
Микола у минулому вчитель фізкультури у школі. На фронт пішов із початком повномасштабного російського вторгнення. Під час останнього бою двоє його побратимів загинули. Микола вижив, отримавши поранення ніг.
Товариш двохсотий, одному голову цей, ну, попало в голову осколок, черепну коробку розкрило, а мені прилетіло в ногу. Четвертий товариш цілий, ну, пощастило.
Миколу евакуювали і доправили у шпиталь. Хірурги дістали уламки. Загрози життю сьогодні немає.
Завдяки медикам військових шпиталів, які надають невідкладну допомогу, нерідко вдається уникати ампутації кінцівок.
У нас такий, ну, печальний случай, коли солдат на полі боя пролежав шість годин зі жгутом. Йому там перед шпиталі була проведена пластика підколінної артерії, але час був упущений, і вже наступили безвратні зміни в м'яких тканях нижньої кінцівки, нам прийшлося ампутувати.
Лікують поранених військових безкоштовно, забезпечують і протезування. Лікарі запевняють, сьогодні забезпечені усім необхідним. Яна Дюцяєва, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
В Дніпрі сьогодні не працює електротранспорт. Це пов'язано із проблемами енергопостачання. Всі автобусні маршрути за напрямками тролейбусів та трамваїв додатково посилені, повідомили в міському департаменті транспорту. Такі обмеження можуть тривати до кінця тижня. На Дніпропетровщині сьогодні запроваджені екстрені відключення світла. Графіки, складені раніше, не діють. Мер Дніпра Борис Філатов передав транспортникам міста подяки від всієї територіальної громади за мужність, з якою вони діяли під час блекауту. Коли минулого тижня обстріли Р Ф спровокували відсутність електрики по всій країні, працівники транспортних підприємств Дніпра дбали про пасажирів, оновили логістику на дорогах та дали раду зупиненому електротранспорту. І все це не маючи між собою нормального зв'язку. Майже дві доби без перерви по місту працювали близько пів тисячі водіїв аварійних бригад, диспетчерів та енергетиків. Неабияке навантаження лягло і на водіїв автобусів. Вони швидко стали до роботи, аби максимально компенсувати брак електротранспорту.
Мы живем своей работой, потому что мы понимаем, что если становится электротранспорт, то нам приходится выходить на линию и вылаживаться на все сто процентов, потому что людей надо вывести как с работы, так и на работу. И это даже не обсуждается, потому что нарушение транспортной инфраструктуры города, это получается, ну, вот вам получается блэкаут, помимо того, что у нас бомбят нехорошие люди.
У нас немає різниці між працівниками комунальної сфери та приватної сфери. Всі працювали як єдиний кулак, і далі ми будемо працювати тільки до перемоги.
Замах на життя дніпровської активістки Наталії Ешонкулової продовжують розглядати в А Н Д суді Дніпра. Нагадаємо, жінка стала жертвою нападу біля дверей власного житла більше року тому. На лаві підсудних троє, але зловмисників все ще залишають поза розглядами. Якими були результати чергового судового засідання у матеріалі Дніпро Ньюс.
Свідки замаху на активістку Наталію Шонкулову бояться за власні життя. Судовий розгляд її справи нині на стадії допиту свідків. Одного з них, центрального у справі, сторона обвинувачення вимагає допитувати поза залою суду з міркувань безпеки.
На теперішній час обставини, що свідчать про наявність реальної загрози життю та здоров'ю свідка Плеханова в випадку надання показань, не відпали та продовжують існувати, в зв'язку з чим стороною обвинувачення подано клопотання про застосування заходів безпеки до свідка Плеханова шляхом проведення допиту свідка з використанням технічних засобів з іншого приміщення, в тому числі за межами приміщення суду.
Сторона захисту проти, адже це позбавить чотирьох адвокатів можливості робити перехресний допит та аналізувати побачене свідком.
Дійсно, я не можу е, здійснити перехресний допит, я не можу ставити навідні питання, я не можу е, дискредитувати свідка. Ці всі права будуть дійсно порушувати право на захист е, мого підзахисного.
Неможливо встановити, які відносини були між свідком та обвинуваченим. Неможливо встановити, можливо, він якось особисто зацікавлений в тому надати неправдиві свідчення, можливо, у них є дійсно якісь неприв'язані особисті стосунки. Тому стосовно цього ж і всього того, що вказала вже моя колега, вважаю, що є недоцільний такий допит.
Попри колективний протест захисників підозрюваних, суд ухвалив рішення на користь прокуратури.
Колегія суддів дійшла висновку, що допит свідків у наступному судовому засіданні належить здійснювати у режимі відеоконференції під час трансляції з приміщення Індустріального районного суду міста Дніпровська, де перебуватиме свідок, та шляхом забезпечення конфіденційності даних про особу в спосіб, що унеможливлює ідентифікацію особи, яка дає показання.
Сама потерпіла пояснює, це не єдиний свідок, який боїться за своє життя.
У нас есть еще несколько человек, которые э, у меня есть, э, которые, я знаю, что могли что-то видеть, знали так и так далее. И они почему-то еще не выступили. А судя по тем рапортам, которые были выданы суду на прошлых заседаниях, скорее всего, ну, эти люди говорили откровенно, что они боятся, что впоследствии к ним будет применена какая-либо физическое, какое-либо физическое воздействие со стороны э, тех людей, которые заказали покушение на мою жизнь.
Нагадаємо, замовниками замаху на своє життя Наталія назвала Олександра Петровського, відомого у Дніпрі як авторитет Нарік, та його поплічників. Розгляд справи продовжать у грудні. Допит ключового свідка по справі буде закритим. Яна Богославська, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
Масове поховання знайшли на околиці Херсона, а саме в селищі Правдине. Тіла зі скутими руками та зв'язаними очима. Люди були вбиті з близької відстані пострілами в потилицю.
І цієї ночі окупанти вдарили по Запорізькій області. В одному з населених пунктів в результаті ракетного удару пошкоджено газорозподільчий пункт. Виникла пожежа. Її швидко ліквідували, але без газу залишилось три вулиці. Люди не постраждали. Українські воїни відбили ворожі атаки коло шести населених пунктів на Донеччині та Луганщині, повідомляє Генштаб. Противник не припиняє артилерійських обстрілів наших військ і населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема і міста Херсон. Втім, окупанти несуть значні втрати.
Протягом минулого тижня в лікувальні заклади тимчасово окупованого міста Донецьк доставлено понад сімсот двадцять поранених військовослужбовців підрозділів російських окупаційних військ. Також в тимчасово окупованому місті Горлівка одна з цивільних лікарень перепрофільована на військовий шпиталь, куди повністю обмежено доступ цивільних осіб. До хворих допускають виключно медичний персонал.
Поліцейські врятували з Авдіївки родину з дітьми. У квартирі в одній кімнаті жили двоє дітей – тато з інвалідністю, маломобільний дідусь і бабуся. У будинку не залишилось жодного вцілілого вікна, відсутні комунікації. Після тривалих вмовлянь дорослі погодились евакуюватися. Діти не хотіли їхати без домашніх улюбленців, двох собак і голубів, тож забрали і їх. Поліцейські доставили усіх до Покровської громади, а далі родина вирушила у більш безпечний регіон.
Це отак ви вирішили пожити, да?
Да, ну вот это пятером тут в одной комнате.
Угу. А топили чим?
Ничем не топили. Пока, ну сейчас вот два градуса тепла. Ну, как-то перебивались. Думали, ж буржуйку принес, привезут, как-то перебьемся, а оно уже два градуса тепла, это уже для них и для больных тяжело очень.
Перша евакуація голубів. Веронік, ти найхоробрішого достаєш?
Найкрасивіше.
Найкрасившого голуба.
Дніпровський музей машини часу дарує ретро-автомобіль. Щоб отримати автівку, необхідно виконати декілька обов'язкових умов. «Москвич» сімдесят п'ятого року не на ходу. Машину потрібно відремонтувати та реставрувати. Друга умова – двічі на рік брати участь у пробігах та виставках, організованих музеєм машини часу, та обов'язково жити в Україні.
Вони вибрались з Маріуполя в березні і затримались у Запоріжжі. Там волонтерили і допомагали щойно прибулим землякам. У Дніпрі маріупольські спортсмени з морського веслування створили спортивний клуб і активно готуються до нового сезону на воді. дніпро ТВ презентує цикл сюжетів про українців, які через російську агресію втратили житло і роботу, але знайшли себе у чужому місті і мріють вийти на своїх човнах на Дніпро. Історія сьома. Маріупольська регата.
У майстерні немає світла, але робота не зупиняється. Занедбана база потроху оживає. Вже відремонтована роздягальня, будується сауна. Навесні та влітку тут будуть проводити тренування для дорослих і дітей з веслувального та парусного спорту.
Наступний вид веслування, який по технічно, скажімо так, і по підготовці, який можна освоювати, це веслування на ялах, те, що ми робили в Маріуполі. Зараз ми над цим працюємо, виробляємо лодки, човни у нас будуть дуже класні, набагато краще, ніж були в Маріуполі.
З Маріуполя вдалося вивезти лише форму для виробництва унікальних спортивних човнів. По ній зараз будується нова матриця. Наступний етап – виготовлення самих човнів.
Форма була дуже сильно побита осколками і постраждала, там підгоріла, тому по ній зробили мастер-модель, так скажемо, болван, називається він.
Вадим родом з Донеччини. У Маріуполі працював на Азовсталі. Після знайомства з Дмитром Степновим у Запоріжжі долучився до його команди. Створенням човнів раніше не займався, але швидко втягнувся та вже мріє ходити по Дніпру разом із спортсменами.
Все разработки, все пытаемся делать с нуля.
В Маріуполі тимчасові незручності, пов'язані з відсутністю світла, Вадима не лякають.
Пропал свет, без проблем. Мы спокойно к этому относимся, мы ждем. Мы понимаем, что это не Мариуполь, он, свет все равно появится рано или поздно, там два, три, пять часов, хоть на следующий день он появится. Э, то есть спокойнее к этому относиться, не устраивать там кипиш какой-то там.
Дніпрянин Микола Тригубов прийшов на заняття до водного клубу ще дитиною. Згодом став професійним спортсменом і тренером. Говорить, маріупольці у це місце вдихнули нове життя.
Эти ребята, как бы сказать, покорят все. Они, во-первых, <clears throat> умельцы, спортивные люди. Ну, конечно, мне такой контингент подходит людей. Это моя кровушка.
Дмитро не сумнівається, що з часом вони повернуться всією командою до українського Маріуполя і вже мріє, як буде організовувати традиційну регату в рідному місті. А поки буде розвивати веслувальний спорт у Дніпрі. Оксана Василенко, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Наступний випуск новин вже о тринадцятій. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Тож залишайтесь з нами та бережіть себе. До зустрічі!